Мінеральна вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо ен ве, ранок, п'ятниця. Ви можете запитати, а чому знову не Новіков? А це тому, що е, ви погано молилися і тому, що у Іванської завершилася відпустка, і я повернулася до цієї студії. Будемо сьогодні говорити на різні теми. Пам'ятаємо, що Путін з'їздив до ка ен де ер, обидва диктатори покаталися в автомобілі. Путін, напевно, поностальгував за Радянським Союзом після того усього, що він побачив в ка ен де ер. Зараз Путін полетів до В'єтнаму, що також важливо, про В'єтнам та стосунки та відносини В'єтнаму та України також будемо говорити. Будемо говорити і про міжнародну підтримку, і про підтримку Кореї для України, і як вона зміниться після візиту Путіна до Кім Чен Ина. Я говорю про нормальну Корею, та? Ось. І, звичайно, поговоримо про нашу зовнішню політику, зовнішню і внутрішню політику. Ну, але хочу розпочати все ж таки із Харківщини. Стало відомо, що українські військові просунулися на Харківщині та вибили окупантів із села Тихі. Про це говорить нам Інститут вивчення війни. Його аналітики також повідомили, що сили оборони продовжують блокувати окупантів на агрегатному заводі у Вовчанську. Розпочати наш ефір я хочу з гостем, який вже з нами на зв'язку, Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ну якщо тезово, тут, якщо по Харківщині, та, напевно, найголовніше це те, що Сили оборони України контрактують і вони роблять там, де потрібно, зараз на Харківщині тактичні успіхи, які згодом, в принципі, і можуть стати важливим започаткуванням ось цієї деокупації, тому що ми розуміємо, що в Росії дуже багато м'яса і воно там не постачає поставлятися на фронт, тому нам треба намагатися, і наше командування намагається все ж таки підходити більш виважено і за рахунок маневрів та ряду вдалих тактичних дій ми нав'язуємо свій сценарій. Ось, тому що розуміємо, та, що все велике починається з ряду успішних тактичних дій. Але якщо говорити про Харківщину, то Тихе, про яке говориться, знаходиться якраз на висоті, що є важливою складовою у вогневому контролі за переміщенням техніки. Що ми зараз маємо розуміти про Харківщину і про наші успіхи там?
На Харківщині продовжується виконання силами оборони України стабілізаційної операції, в ході якої наші війська від оборони перейшли до контратакуючих дій. Це проходить як в районі Липці, тобто Глибоке, якщо подивитися на мапу, це фланги ліворуч, праворуч, там і наші просуваються вперед, відсувають ворога. А також, якщо подивитися тепер напрям на Вовчанськ, то видно, що Тихе це знаходиться дійсно на пагорбі північно-східне. І, але це не означає, що ворог вибитий, наприклад, з самого міста Вовчанська, і вони знаходяться, частка оточена на агрегатному заводі на півночі і північно-східній частині, і намагаються прорватися в тому числі на агрегатний завод для того, щоб підтримати там залишився частину військовослужбовців. Як правило, ці намагання не вдаються, але щось і просувається вперед. Ем ел те бе з боєприпасами, з водою і медикаментами, одна все ж зайшла туди з їх боку. Тому бої продовжуються, дуже напружені, і є позитив, про який ви вже говорили, тобто контратакуючі дії при наявності ресурсу, резерва до Сил оборони України, там може бути перспективою звільнення захоплених частин нашої території, яка відбулася раніше за місяць на цьому напряму.
Угу. Пане Ігоре, але ми з вами неодноразово в наших з вами ефірах говорили про те, що ворог, на жаль, дуже швидко вчиться і на власних помилках, та і запозичує у нас якісь, е, якісь ведення дій бойових, так, запозичує у нас якісь наші тактики. От, власне, як ви бачите з того, що їхній наступ провалюється на Харківщині, а в них є якийсь план Б? До чого ми маємо бути готові?
Вони не відмовляються від формування буферної зони в своїх планах. В зв'язку з тим, що ситуація зараз почала складатися не на їх користь, то вони переходять до оборони. Тобто на північ від Вовчанська, наприклад, будуються інженерно-фортифікаційні споруди. Ну і ще раніше на напряму Липців там теж спостерігалося обладнання. Тобто вони хочуть, поки не наберуть десь ресурси, резерви, зупинити просування тепер уже наших військ і утримати цю територію. Але ж Виходячи з такої оцінки, ми бачимо, що від планів по формуванню цієї зони, ну а по максимуму для них це розширення цієї зони, вони не відмовились на поточний час.
А за рахунок чого вони, власне, можуть зупинити наступ наших сил оборони України? За допомогою м'яса чи вони можуть змінити свою тактику?
Вони від наступальних дій переходять в оборону і обладнують відповідну систему оборони. Тобто відомо в теорії, в практиці, що якщо є фортифікаційні споруди, якщо є боєприпаси, якийсь ресурс, то меншими силами можна утримувати такого роду позиції, що вони на поточний час і роблять. Тобто у них не стало менше набагато, скажімо, військово, ну, втрати дуже великі, але в порівнянні з тими, які задіють наші війська, і тому сформував таку систему оборони, вони можуть її утримувати. Це буде залежати вже від дій наших більше військ, наскільки вони знайдуть слабкі місця, наскільки у наших будуть резерви для проведення наступальних дій.
Угу. Ну і, власне, продовжуючи тему Харківської області, ми згадуємо, як Путін до того казав, що він хоче створити санітарну зону та на кордоні з Україною, тільки за рахунок наших територій він собі мріяв. Вчора ми чули його заяву про те, що він ніколи не виведе війська з України. Чули багато погроз не лише для України, а й для усього світу. Бачимо вже реакцію наших західних партнерів і бачимо реакцію і Сполучених Штатів не лише на вчорашні слова Путіна, та й на попередні його дії. У Байдена підтвердили, що Збройні сили України можуть бити американською зброєю по Росії через кордон, як Харківської, так і Сумської областей. Старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер підкреслив, що таким чином Москва буде позбавлена можливості накопичувати війська на власному боці кордону, звідки вона атакує територію України. Ну от, власне, знаєте, мене в цьому радує, що раніше була тільки Харківська область, зараз додалася Сумська область. Дуже хочеться, щоб ось ці, ці далі дозволи бити по Росії, вони розширювалися по всіх наших кордонів. Але якщо ми, пане Ігоре, зараз говоримо про Харківську та Сумську область, і нам дозволили Сполучені Штати використовувати їхню зброю для того, щоб бити та через ці кордони, то як далеко ми могли б відігнати російські війська?
На жаль, зараз артилерія – це сорок до сорока кілометрів, «Хаймарс» до вісімдесяти кілометрів. Системи типу «Петріот» можуть діяти на тій території, але щоб їх туди завести, треба взагалі навколо Харкова, Харкова формувати дуже потужну систему протиповітряної оборони, тому що там ситуація така з їх можливостями російськими, що якщо ми заведемо чи «Петріоти», чи там на цьому напряму почнемо діяти еф шістнадцять, наприклад, які досі не бачимо, то це може привести до втрат, тому що, ще раз кажу, там вирішення питання потрібне комплексно, що, тобто там повинні бути Петріоти, еф шістнадцять, системи зенітно-ракетні, які прикривають все це на малих висотах, аеродроми і ті ж Петріоти.
Угу.
І в такому випадку буде успіх, і таку систему треба готуватися і формувати. А відносно того, що тільки спочатку Харківська, а потім Сумська, от я з Чернігівщини, і в мене питання, Чернігівщину наносять удари, Д Р Г, там все решта, і чому неможливо, значить, працювати на цьому? Дочекатися, поки вони і там зайдуть, а потім давати на те. Тобто в цьому американці гальмують полуміри, які ми бачимо, і це не кращим чином, треба більш рішуче для цього підходити і розширяти, щоб це дії були. Росіяни вже відреагували, вони розташовують свої там логістичні склади, все за дальністю більше вісімдесяти. Да, їм на час, щоб підвести це на лінію зіткнення, все необхідне, боєприпаси, харчі, там воду, все решта, більше часу, але вони виводять із дальності дії тих же хаймерсів. Це зрозуміло, і тому треба робити наступний е, крок з боку американців і надавати, е, знімати заборону на е, збільшення дії по ворогу їх засобами.
Угу. Пане Ігоре, ми з вами неодноразово говорили про еф шістнадцять, і ви от зараз згадуєте про те, що треба, щоб в комплексі все працювало. З'явилася новина, Guardian написав про те, що численні українські джерела повідомляють, що еф шістнадцять буде захищати другий за чисельністю місце України від російської зброї і нібито прибудуть в Україну до кінця цього літа. Ми з вами вже обговорювали і строки цих еф шістнадцять, і коли вони з'являться. У мене зараз, от коли ви згадали про те, що Сполучені Штати дуже довго думають над тим, коли давати дозвіл, коли не давати, дуже довго, дуже довго думають над тим, яку і коли зброю надавати. В мене просте до вас питання. Ви вірите, що еф шістнадцять будуть до кінця цього літа?
Не вірю. Якщо не почнеться щось таке, але щось таке, якщо і почнеться, то ще скоріше, на мій погляд.
А щось таке це що, пане Ігоре?
Це форс-мажор якийсь, от, але якщо він буде відбуватися, то погіршення ситуації, то вони потрібно, щоб з'явилися ще швидше. І ці політичні абсолютно ігрища, ніяких наших союзників, які в цьому не готові, еф шістнадцять це європейські, і питання тут виключно в американцях, в їх підходах і політиці. І по цьому і по дальності надання сучасної більш зброї, по далекобійній, ну це відносно до трьохсот кілометрів по градаціям світовим, це не далекобійна зброя, це тактична зброя. А з нею якби роблять далекобійну, і тому окремий дозвіл і все таке решта. Тобто після цієї півроку паузи Ми багато чому навчились самі в оцінці на дії наших союзників, і тепер очікуємо змін ситуації, причому принципово. Вони вже виговорюють наше слово «перемога». До цього два роки ніяк не могли, до чого ми прагнемо. І навіть в Конгресі самому ті ж республіканці там вимагали від адміністрації Білого дому, щоб сформували, як ми бачимо підсумки цієї війни. І тому ми, ми бачимо перемоги, вони вже почали говорити, ще б добре було, щоб вони і діяли. А діяти це треба швидка і е, в широкому спектрі допомога озброєння техніки. Е, і тоді ми спільно з нашими союзниками саме досягно, досягнемо цієї перемоги.
Угу. Ну і ми бачимо, що Захід потрішечки таки вже не боїться відкривати очі і розуміє, до чого ця війна може призвести. Він бачить, як все міцніше ось ця вісь зла, вона між собою та контактує. І я нагадаю, що Путін був в ка ен де ер, вони там з Кім Чен Іном були на параді. Так ось, вчора він виступав перед своєю так званою пресою, і він вчора порівняв міжнародні санкції щодо ка ен де ер, не повірите, але з блокадою Ленінграда під час Другої світової війни. Про це він сказав на прес-конференції за підсумками візитів у Пхеньян та Ханой. Так само Путін і Кім Чен Ин підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство, у четвертій статті якого йдеться, що одна зі сторін, якщо одна зі сторін опиниться в стані війни через збройний напад однієї чи кількох держав, то інша сторона негайно буде надавати їй військову допомогу всіма наявними засобами, які в неї є. Але в той самий час Путін зазначив, що так звана Росія не планує залучати північнокорейських, принаймні, військовослужбовців для участі у війні в Україні. І, знову ж таки, тут він наголосив на тому, що готовий до переговорів з Києвом. Але для цього Україні треба і вибори провести, і піти на усі, на усі умови, на усі умови Путіна. Звичайно, на це була реакція, і я, одна із реакцій – це відреагувала Південна Корея, яка заявила, що перегляне свою позицію щодо постачання зброї в Україну і буде тепер надавати нам негайну військову допомогу. Скажіть, будь ласка, а, ну, по-перше, що ми вже маємо від Південної Кореї і чим нас може зацікавити постачання зброї саме з цієї країни, верніше, які засоби нас можуть зацікавити?
Південна Корея має потужне підприємство воєнно-промислового комплексу. Вони можуть допомагати боєприпасами, вони можуть взагалі в широкому спектрі і засобами протиповітряної оборони, і бронетехніки, і артилерії, Скоріше, то можна говорити, а чим вони не могли би допомогти в цьому спектрі. Хоча зрозуміло, що жодна країна не має так, в тому числі Америка, не має такі можливості, щоб сама самостійно в необхідній кількості себе забезпечити. Ми бачимо по допомозі американців нам і навіть по тому, що вони там залишають у себе і як міняють цю ситуацію, все рівно це поки не вдавалося жодній країні. І, але потужності дуже великі. Питання було по політиці Південної Кореї, але тут допомагає нам союзник Путіна Північна Корея, яка себе зухвало так проводить, і це підштовхує корейців південних ну, допомагати своїм союзникам в цій боротьбі, а ми, безумовно, союзники з ними, для того, щоб збільшувати потенціал Сил оборони України. І вони повільно, але просуваються в цьому напрямку.
Угу. А якщо ми говоримо про ось конкретну, конкретну зброю, так, ви сказали, що вони можуть набагато чого надати, але ми пам'ятаємо, що начебто Сили оборони вже мали принаймні південнокорейські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наскільки вони гарно себе показали?
Показала, любі снаряди, вони там відрізняються, треба розбиратися, незважаючи, що калібр якби один, там сто п'ятдесят п'ять чи сто п'ять, от, але є нюанси, ну, незважаючи на це, нам потрібні, крім того, там є можливості по порохам зараз в зв'язку з війною, яка відбувається в Україні, пороха для виготовлення цих снарядів. Нам взагалі орієнтуватися треба на розширення потенціалу і можливості свого вітчизняного воєнно-промислового комплексу. Ми ж бачимо, як складається міжнародна ситуація. І тому а це питання боєприпасів принципове. У нас, ми це знали, скажімо, і до війни. На жаль, більше було розмов, чим дій. Тепер просувається все якби вперед, але треба збільшувати темпи і масштабувати такого роду дії. Тому питання не тільки в якомусь озброєнні техніки, боєприпасів безпосередньо, особливо боєприпаси, які в першу чергу нам можливо, це зрозуміло і пріоритет, але і в тому, що нам потрібні якісь складові, комплектуючі для того, щоб самостійно у себе на підприємствах виробляти необхідне озброєння, техніка, боєприпаси, і в цьому якби збільшити свій потенціал як держави воєнної, в надії в першу чергу на себе.
Угу. Пане Ігорю, дуже коротке запитання, того що менше хвилини лишається, але не можу не запитати. Багато хто вже пожартував, що це через те, що ми програли румунам у футбольному матчі, але стало відомо, що в Румунії ухвалили рішення про передачу Україні однієї системи «Петріот». От на вашу думку, це вони все ж таки хочуть нас захищати, чи вже розуміють, що треба і себе захищати?
Гарне питання. Дві складові, і ті, і інші, присутні у відповіді. Тобто, з точки зору системи протиповітряної оборони, фахівців, які я більше пів сторіччя, я хочу сказати, що безумовно, якщо позиція висувати в бік вирогідного противника, то це покаже свою систему протиповітряної оборони.
Угу.
Розуміють це румуни, розуміють і поляки, але румуни віддають свій Петріот для того, щоб ми захищали і свої об'єкти на території, і їх. А поляки поводять інакше. Зразу сказали, що не віддають свій Петріот, Петріоти, які у них є.
Так.
Більше того, вони е, змінили рішення президента Сполучених Штатів відносно того, щоб е, американці хотіли з Польщі американці передати, але заборонили.
Пане Ігоре. Так. Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.